Повернемося до безпосередньо подій в Україні. Приблизно от на рубежі 5 жовтня, після відносного штурмового перепочинку, то, напевно, перш за все, перегрупування там сил московити поновили активні наступальні дії уздовж лінії бойового зіткнення від Куп'янська до Кремінної. Районів запеклих протистоянь там одразу кілька. Це насамперед північні, північно-східні, східні околиці від Куп'янська. Це і наближені до міста, і віддалені ділянки вздовж всієї передової. Є ще одна ділянка умовно на траверзі трошечки південніше вісі Борова-Сватове. Там приблизно десь на ділянці в районі між Площанкою і Нововодяним. Ще одна ділянка зіткнення активного і фактично весь теперішній периметр на захід, південний захід і південь від Кремінної, від Ямполівки через Серебрянське лісництво і аж до Білогорівки на Луганщині. От кілька загальних спостережень, перш ніж обговорювати цю ділянку, я пропоную в нашому невеличкому сюжеті ми зібрали. Вочевидь, навіть після невдалих спроб наступати у серпні і вересні з величезною кількістю безповоротних людських втрат та сотнями одиниць знищеної важкої бойової техніки, московити не відкинули задум пробитися щонайменше до східного берега річки Оскіл і одразу з кількох напрямків спробувати атакувати і захопити Куп'янськ. Понад 53 тисячі окупантів, переважно з угруповання військ «Запад», вороже командування зосередило і вже щонайменше частково задіює на Куп'янському напрямку. А ще до півтисячі важких артсистем, понад 150 реактивних систем залпового вогню, близько 600 бойових бронемашин та майже півтисячі танків. Головно це сили і засоби 6-ї загальновійськової та 1-ї танкової армій, що вже пробували від середини серпня наступати на Куп'янсько-Сватівському відтинку передової. Водночас трохи південніше, ближче до Лиманського напрямку, оперує ворожа 20-та загальновійськова армія, тоді як частину свого головного резерву зі складу 11-го армійського корпусу на тижні окупанти теж почали переміщати від кордону ближче до лінії бойового зіткнення в район Іванівки та селище Великий Виселок на північний схід від Куп'янська. Цього разу наземним атакам передував тривалий період дистанційного, тотального вогневого впливу із застосуванням, зокрема, й десятків керованих авіаційних бомб по наближених до фронту мостах та шляхах сполучення Сил оборони України. Після більше як 2 тижнів щоденного артилерійського вогню, залпів РСЗВ та авіаційних бомбових ударів по самому Куп'янську, його околицях та тактичних українських тилах, московити знову пробують наступати піхотою за підтримки танків та бронетехніки. Причому атаки відбуваються масово і одночасно одразу по кількох напрямках. Безпосередньо на Куп'янськ з півночі, як і влітку, противник тисне уздовж Осколу, правим берегом зі сторони Масютівки, з північного сходу від Лиману Першої Вільшани атакує у бік Петропавлівки і знову через Синьківку, що стало для московитів справжньою кісткою у горлі ще у серпні й вересні. У бік тої таки Петропавлівки московити намагаються також атакувати зі сторони Першотравневого. Водночас південно-східніше з'явилася ще одна ділянка інтенсивного протистояння. Зі сторони Ягідного у бік Куп'янська-Вузлового ворог пробує продавити українську оборону через Іванівку і Степову Новоселівку.
Майже одночасно московити розпочали і масовані танкові удари на ділянці від Нововодяного і Площанки у бік Макіївки. Нашим оборонцям ціною надзусиль упродовж тижня, хоч і довелося трохи відійти з нульового рубежу, вдалося знищити понад два десятки ворожих панцерників та, головне, не допустити прориву фронту. І саме тут, напевно, нині одна із найважчих ситуацій на відтинку фронту від Куп'янська до Кремінної.